Всім привіт, друзі! Нарешті трошки потепліло. Було дуже холодно на днях, зараз потепліло. Сьогодні от я прокинулась, бачу сонечко, вітерець, тому що вчора цілий день періщив дощ. Я вирішила вийти прогулятися тут в садку, подивитися, що тут робиться з собаками. <laughs> Дуже багато кульбаби. Я просто не можу, як від неї позбутися. Треба, напевно, якусь конюшину засіяти чи що в цьому садку, того що ця кульбаба просто росте, як скажена. Черешні вже повідцвітали. Лейла пасеться, вона як теля. Дуже рясно зацвіла ось ця маленька яблунька. Ми її позаторік, здається, посадили. Так, гальорка тут вже бігає. Тут моя полуниця. Деяка вже зацвіла. Гляньте. Тут молоденька. Ми будемо, напевно, пересаджувати, знову ж таки, якщо все буде добре. Тут щось посіяли, вже сама не пам'ятаю, що, а вон салатики посходили декілька штук. Цибулька, часник. Це кинули бараболю тут в пакеті, щось садили, посадили трошки бараболі, ту залишили, щось не забрали з города. Ось так. Тут садок. Тут, до речі, треба ці їжаки, їх називаю, подоставати. Бачите. Тут, до речі, штука, яка відлякує крота. То, що у нас тут кріт завевся, перерив тут трохи нам садок. Такий гуманний спосіб, тому що я як почула, як люди позбуваються крота, то я в шокі, звісно. Вітер холодний, все ж таки холодний. В цьому році ми посадили персик, але він, напевно, толку з нього не буде, з цього персика. Просто стовбур стоїть та й все. Мідь. <laughs> Мідь лафа гуляти тут. Та й взагалі всім собакам роздольє.
Висадила перший раз, це я висаджую квіти в ґрунт, того що ніколи цим не займалась раніше, а зараз мені чомусь так захотілося. Ось такі гвоздички купили. Дуже вони мені подобаються. І петунії. Дуже люди купляли ці петунії, я так само вирішила їх купити, висадити. Може, це дуже густо я посадила, не знаю. Побачимо, там чорнобривці, ви бачите. Ось такі якісь симпатичні квіти, якісь ромашки, чи що воно таке, не знаю, друзі, це тако вийду, коло хати сяду, з собаками посидіти, погуляти і любуюся своїми квіточками. От, не знаю, як ось ці називаються, колись ми на них казали анютині глазки, ну, трохи дощ їх прибив, було дуже холодно, ті взагалі впали додолу. От такі квіти мені так само дуже подобаються, такі вони набиті, гляньте, які симпатичні. Так, це в мене шалфей. Там ще лаванда є. <clears throat> Ось ті якісь такі також цікаві квіточки кущиком таким. Красиві. Ось така клумбочка. Тюльпанів не дуже багато, напевно, якщо дасть Бог життя, в наступному році хочу висадити багато. Восени, напевно, це потрібно саджати цибулини, щоб навесні дуже гарно вони зацвітали. Піони в мене є. Я обожнюю піон, це одна з моїх найулюбленіших взагалі квіток. І, до речі, в парфумерії я не зустрічала прям такого натурального піона. Як правило, для мене піон в парфумерії звучить хімозненько так. Тут теж якісь такі ромашки. Чи що це таке цікаве? <laughs> Не знаю. Такі якісь кудряві ромашки. Ну, ви чуєте вибухи. Ну, в Україні це нормально. Вибухи. Тривоги нема, тому я не хвилююся. Розглядаю свої квіти. Ой, які ці ромашки красиві, погляньте. О, прибігли мої коні, собаки. Ось такі квіти купила теж на базарі. Вони однорічні. Бажано висаджувати в горщики, а не в відкритий ґрунт. То ми їх отак висадили на підвіконня на дворі. Дуже вони нам сподобались. Такі якісь цікаві, незвичні, надуті такі квіточки. От, ті.
Аромат дня Bottega Veneta Knot. Knot, кнот, не знаю, вузелок, одним словом. Ось такий вузелок. Як він мені подобається, я, яка не люблю білі квіти в парфумерії, просто фанатію від цього аромату, особливо зараз навесні, коли все цвіте і пахне. Цей аромат дуже квітучий, дуже пахучий, дуже об'ємний. Він такий шлейфовий, стійкий, він такий красивий, він дуже жіночний. Я розумію жінок, які люблять білоквіткові аромати, тому що ну, це просто мега стійкість, мега шлейф. Я знаю, що ці всі жасмини, фльор-д'оранжі, вони дають неймовірний шлейф ароматам, придають цю таку дифузність. Ось це дуже тонкий шлейф, дуже тонке звучання. Зараз я спробую зняти ковпачок. Клас! О, хочеться, знаєте, вдягнути якесь легке плаття і просто полетіти кудись, от так, бути такою легкою, знаєте, з гарним настроєм. Ой, я сьогодні ним напшикалась і прям не можу надихатися, як він мені подобається зараз. Я казала про те, що десь казала в якомусь відео про те, що я чула, що можливо, виводять лінійку Bottega Veneta взагалі з України, бо знімають якісь аромати, не знаю, але на мейкапі, принаймні зараз, немає жодного в наявності. Є десь там ще на La Grande, але там ціни просто катастрофічні. Якщо ви десь в Європі, ну подивіться, якщо ви любите бренд Bottega Veneta, зверніть свою увагу. Ну, я люблю ось цей нот і люблю той класичний. Ну, а більше я, ну, ще з Velours я знайома, але оці два мені найбільше подобаються. Ну, я не знайома, звичайно, з усіма ароматами з цієї лінійки, але оці два, які я знаю і маю, вони дуже-дуже класні. Подивіться, які красиві квіти. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Це квіти, які дуже довго можуть стояти у вазі. Я обожнюю квіти. Просто можу стояти, їх розглядати. Вони нічим не пахнуть, на жаль, але вони <laughs> дуже красиві. Дуже красиві. Хотіла показати вам ось такий тонер від Cosrx, який я викидаю, незважаючи на те, що тут половина. А термін придатності вийшов, мені вистачило на 1,5 року. Тут термін придатності 2 роки, здається. Я користувалась ним 1,5 року. Він просто супер економічний. Я часто використовувала цей тонер замість сиворотки. Того, що тут дуже багато кислот у складі, він дуже активний.
І він реально працював, я реально бачила, що він працює, він вирівнював тон шкіри, він прибирав якісь цятки на лиці, якісь там прищики невеликі. Ну, класна абсолютно штука, 100 мл, ну реально просто дуже <laughs> економічна штучка. Напевно, колись ще куплю. Просто, ну, він мені і набрид, якщо чесно, вже за цей час. Але, ну, блін, реально крутий, можу тільки порадити. Ось такий тонер Cosrx. Я хотіла вам показати аромат, який я нещодавно задублила. В своєму телеграм-каналі я написала про те, що у мене вже закінчується цей аромат, і я хочу його повторити. І, власне, моя підписниця написала про те, що вона якраз продає цей аромат, тому що він їй не зайшов. До речі, якщо ви не підписані на мене в телеграмі, обов'язково підписуйтесь, всі посилання завжди в інфобоксі. А так от, в процесі переписки з моєю підписницею ми вирішили обмінятися ароматами. І ось я щаслива власниця ще одного дубля, ще одного аромата від бренду Lalique, який називається Le Parfum. Ось такий от дубль в мене з'явився. Це коробочка і, власне, аромат, повний флакон, тут 100 мл. Я дуже-дуже задоволена. Ви знаєте, я не часто дублюю аромати, буквально декілька в мене задублених, ну, тому що ароматів насправді дуже багато і кожен раз хочеться щось нового. Але є ті парфуми, до яких завжди хочеться повертатися, тому що вони, ну, або якісь якоря, або, ну, от просто дуже подобаються і неможливо просто розпрощатися з ароматами. Ну, власне, Lalique Le Parfum саме такий аромат. От моїй підписниці він не зайшов, можливо, через ось цей славнозвісний лавровий лист, який тут заявлений і дуже добре відчувається. Але я вам по правді скажу, цей аромат я колись давним-давно купувала навесні. І зараз весна, от цвітуть вишні, вже вони відцвітають. І я його якраз купувала в цей період, коли цвітуть вишні. І мені тут ввижається вишнева кісточка. Але не в такому прямолінійному розумінні цієї ноти. Я впевнена, що ви всі знаєте, як пахне вишнева кісточка в ароматах. Тут вона така терпкувата, буквально з натяком на саму вишню, тут саме от ця кісточка терпкувата, але все ж таки я думаю, що цю терпкуватість аромату дає не вишнева кісточка, а той самий лавровий лист, який всі відчувають. Ну, я не знаю, чи це лавровий лист, чи це вишнева кісточка. Взагалі, що це таке, але воно мені подобається, воно мені дуже подобається.
Тут дуже красива ванілька, дуже приємна, зовсім не кондитерська, але я не назву її сухою. Просто для мене цей аромат солодко-терпкуватий. Ось так. Тут просто ось ця вишнева кісточка, яка потонула у ванілі. Дуже красивий аромат. І ви знаєте, я на нього отримувала компліменти. І мені казали, що від мене дуже красиво так пудрово пахне. Тому деякі люди відчувають навіть пудровість у цьому аромату. Я не відчуваю. Як я вже сказала, це просто ваніль і терпкуватий лавр. Ну, вишнева кісточка в даному випадку, ну от особисто для мене. Тому що я не відчуваю ніби як цільну вишню, розумієте? А коли вже та вишня продригльована, коли відкинули м'якіть і відкинули кісточки, і от ці кісточки я відчуваю, вони настільки тут для мене виразні, активні. Якщо у вас є ось цей аромат Lalique Le Parfum, підійдіть до нього, понюхайте і напишіть мені, чи ви відчуваєте там ось цю терпкуватість вишневої кісточки, або, можливо, ви все ж таки вгадуєте тут лавровий лист. Не знаю. Для мене це просто, ну, знаєте, аромат дуже класний. Я нещодавно зловила себе на думці, що я не знаю подібного парфуму. От для мене немає подібного аромату саме Le Parfum. Можливо, треба піти на фрагрантику і подивитися, з чим там порівнюють цей парфум, але для мене аналогів немає. Це унікальне звучання, унікальна ваніль і ось ця терпкуватість. Дуже цікаве звучання. Ну, я впевнена, що не для всіх, тому що, ну, от яскравий приклад, підписниця мені з легкістю віддала цей аромат. Я дуже-дуже вдячна, просто моє кохання. Напишіть, чи ви любите цей аромат. Мені буде дуже цікаво почитати. Покажу вам, як я смажу сирники, як я їх роблю. Я з дитинства ненавиджу сир ось цей м'який, ну або творог на російській мові. І тим паче сирники я ніколи, ніколи не любила. Але я пам'ятаю, що в дитинстві я полюбляла вареники з соленим сиром, які робила моя бабуся. І ось коли я нещодавно дізналася, що можна робити сирники не солодкі, я їх спробувала зробити і все. Я постійно роблю тільки такі сирники. Це навчила мене робити так моя свекруха.
Отже, я завжди беру 200 грам от сира або творога. Та? Я беру молокія. Наш такий, от він м'який, ви бачите, сир. Не розсипається, він такий нежирний, 0,2% тут жирності, здається. Далі, ну, це не основне, можна брати, в принципі, які ви хочете. Тому що моя свекруха, вона смажить сирники з такого домашнього творога. Основне це орієнтовно на 200 грам ось цього сира. Беремо одне яйце. Сюди я додаю 2 столові ложки манки. Зроблю таку кашицю, зараз вам покажу. І основний інгредієнт тут це сіль. Тобто я трішки солю ось цей сир. Для того, щоб сирники були солені. Можна додати побільше солі, тоді вони будуть прям солені сирники. Можна трішки солі, і тоді я обожнюю ці сирники їсти з медом, з кленовим сиропом. Вони трішки підсолені, і далі ось цей мед додає солодкавості. <laughs> Ну, одним словом, якщо ви не любите сирники, в мене їх ніхто не любив. Ні Алісандра, ні Саша, ні я. Але після того, як я почала робити солені сирники, їх люблять всі. Так, ось я творог, цей сир просто так перемняла виделкою. Ось яйце з манкою. Я замішую ось таку кашу, кашицю <laughs> ніби, і залишаю на декілька хвилин, щоб манка вбрала в себе ось цю рідину. І замішаю зараз і буду смажити. Смажу, як зазвичай, в муці. Ось така маса виходить. Ну, просто чуть густіше, ніби як сир. Ось це, бачите, легко формувати сирники. За рахунок того, що нема цукру, нічого не пливе, не горить, не димить. Тому можна на такий, знаєте, повільний вогонь і під кришку. Тоді вони будуть взагалі підніматися, будуть такі пухкі, але я поспішаю, не буду це так робити. Я просто швиденько посмажу звичайні сирники, зараз вам покажу. Ось такі маленькі, гарненькі смажаться. Можна, як я вже казала, накрити кришкою на маленький вогонь, і вони будуть такі дуже пухкі, підніматись будуть, але я не маю на те часу зараз, тому швиденько так от жарю, снідаю і біжу по справам.